До виступу ще записалися присутні в залі. Суський Константин, голова Асоціації громадських об'єднань "Нова сила". Запрошую. Давайте ставимо на голосування. Хто за те, щоб надати слово Суському Константину? Хто за, прошу голосувати. Систему до голосування. За 16. Рішення не прийнято.
Перед початком формування порядку денного я би все ж таки просив передати мій виступ Суському Костянтину буквально на 2 секунди. Прохання до залу величезне.
Давайте, значить, тоді Суський Константин, прошу.
Вітаю, шановне товариство, вітаю депутатський корпус. Дуже здивований, чому не надається слово. Я розумію, що у вас багато інших справ, але ж, якщо ми будемо враховувати, да, перемогу революції, то я просто вас дуже прошу і вимагаю врахуватися з активістами громадських організацій, щоб ми потім з вами не сварилися, добре? Хочу коротко сказати вам, попереджаю про те, що в подальшому співпраця повинна бути з громадськими активістами. Дуже це прохання і попередження. Коротко, що я хотів сказати. Ми хочемо звернутися до міської ради, до шановних депутатів з вимогою заборонити публічну діяльність Комуністичної партії України в місті Житомирі. Сьогоднішні події показали, що окрім зовнішнього агресора і зовнішнього ворога, ми маємо ворога внутрішнього. Якщо партія регіонів на сьогоднішній день під наглядом громадськості та СМІ, то комуністи сховалися в тіні. І вони там сидять і чекають свого часу, коли вони оговтуються і з червоними прапорами будуть зустрічати окупаційні війська в Україні, і особливо в нашому місті, ми знаємо, Білорусь поряд. Тому ми вимагаємо заборонити публічну діяльність, розповсюдження листівок, підняття прапорів, масові акції та виступи Комуністичної партії в місті Житомирі та звернутися з вимогою до зверненням до Верховної Ради України заборонити діяльність Компартії на юридичному рівні, на всеукраїнському рівні. Тому що вони чекають свого реваншу і контрреволюційних дій. І тому дуже прошу це розглянути і внести в порядок денний, тому що ніяких компромісів з червоними бути не повинно в сучасній Україні в 21 столітті. Слава Україні!
Давайте ще.